Беркута, які там. Ми знаємо, що вони ниці і що вони своє життя продали. Але ми не такі. Ми не говно. Чи як? Товариство, ми мусимо навести в себе порядок тут в місті. Ми мусимо тримати тут порядок. Ну що ви хочете тут його розіпнути чи що? Що ви хочете? Товариство! Товариство! Тут є майже весь Тернопіль. Той активний, який приймає долю України в своє серце. Тут є молоді, які хочуть крові. І тут є старші. Ми всі, але ми всі хочемо порядку. Ми всі хочемо порядку. Давайте вічі приймемо. Давай вічі приймемо. Хто за те, щоб розпинати Беркут? Віче! Віче мусить проголосувати! Хто за те, щоб розпинати Беркут? Хто? Ніхто! Що ви хочете? А ви не
О!